Сегодня я буду играть в рандомный показ мод. Так, у меня тут прогружается, я хочу вот это вот взять. Она, наверное, взялась. Ну, короче, она походу взялась. У меня что-то... Мне, короче, ничего не прогрузилось, так что я ресетаюсь.
Наступного ранку Дарина мала забрати телефон із ремонту, але в сервісі їй повідомили, що скло затримується.
Что такое? Что я не могу ресет? А, ну понятненько. Сейчас, подождите, маленький переход. Ребят, у меня не настраивается. Ну, короче, я не могу зайти туда, так что давайте поменяем просто мне скин. У меня, конечно же, 0 робаксов. Это очень жаль, но я все равно сейчас покажу, как сделать такой скин, как у меня. Мы просто не берем. Берем. У меня волосы вот такие вот. А, и, кстати, все запутают, як заработать такие ось, короче, ніжки. Щоб ви зрозуміли, нам треба ось цей чоловічок man. Ну, наприклад, зараз напишемо ось тут. Free me. Ось так, наприклад. Отак пишемо man просто. Man. І ось він. А нічого, що це у мене є безплатно. Взагалі-то. Ну добре. Приїхали. Оце брові.
От я свого обранця тепер вже нікому не віддам.
Ну, ось він. Так щось так. Запам'ятайте. Ну, скін я, напевно, не буду міняти. Зрозуміло. Гастами. І, напевно, я не буду взагалі міняти скін. Напевно, зараз попитаємось ще раз зайти.
Я хочу замовлення. Вибачте, що приніс вам клопоти.
Так. Треба зараз ось так зробити.
Так, ось цього вистачить і за страву, і на чайові. А я завтра обов'язково повернуся і сподіваюся, що ми з вами ще поспілкуємося. І скуштую все, що ви приготуєте.
Так. Вибачте за посторонні звуки, бо це в мене працює телевізор. О, оце. Так, нарешті.
Дарина так і не зрозуміла, що
No.
але вона не
Ось тут, якщо що, можна купити.
Після роботи дівчина не запланувала,
Можна тут? А ні, треба хвилину.
І одразу зателефонувала
Як отримати лице? Просто заходити сюди. І ось тут можна його купити за бакси.
З самого ранку наступного дня Дарина хотіла поїхати до бабусі, але до неї подзвонив директор та попросив терміново вийти на роботу, оскільки Світлана
А ще тут можна купити анімацію. Я б хотіла. Ось це на мене зараз нема.
Доброго дня! Вітаємо вас в нашому закладі.
Ось. Так, що там ще
Це вам комплімент від шеф-кухаря. Адже ви наш
А, так, давайте напишемо. А зараз раунд. Ну, ось так напишу. А зараз раунд, бо я не знаю. Так, бо я не знаю.
Ви ще в борщі,
О, тут ось.
але
А на другому що нікого немає? Це так. 0,24 мене залишилось. Так, почекайте, зараз прийду. Так, я вже тут.
Одразу
Чекаємо раунд. О, вже раунд, нарешті. Добре. О, ось ці візьмемо. Давайте ось ці крилля. Ось ці хвостики візьму. Так, ось так. Давайте, напевно, це. Вау, це дуже гарно. Ось це. Напевно. І ось це. Вау, це дуже гарно, скажіть. Скажіть, ребята. Ребятусі. Так, тепер чекаємо, поки закінчиться взагалі раунд. Вау, це взагалі дуже.
Це я йду, це я. Я ж. А чому мені один тільки що просто? Я теж буду тоді всім занижати оцінки. Одна взагалі не ставить. Я всім теж буду занижати оці оцінки.
Так, сейчас посуду помоем.
Ну це, напевно, за мене не проголосував. Двійку. Сім, що?
Аня, ну скажи на маму слухай. Аня, Що з руки?
Хто це?
Нормально телефон у бабушки. Диви. Ну це
Так. Копікет. 100? Два. А я, наверное, два поставила. Ну, короче, я победила, напевно. Що вона написала? Один, два, три, ще один, два, три. Господи, один поставлю я. Короче, я победила. Дайте похлопати мені. Ой, я можу покрутити. Що це, я не знаю. Пішли купимо. А це 80 або 20, я не знаю. Давайте, ні, давайте це. Отакі я оце купила ще. Дуже гарно. Дивіться, ось це я. Ось це я. Перше місце получила. Дуже я взагалі рада. Так, давайте ще білу кофтинку візьму. Оце.
Так, що з інтернетом, щось добре. Ну добре, вони напевно взяти. Или ці не можна взяти. А, все, вони взяли. Ось ці білі. Отак, ну получилось якось говняно. Ну добре.
Дівчина вирішила поїхати до бабусі. Ось, це виявилась не Світлана, а моя колега Валентина.
Вау, це дуже гарно. Давайте. Пам. А, це за робакс. Ну, зрозуміло. Ладно, напевно, я вже не буду грати. Це тільки другий раунд, але всім па-па.